Добрий день, малята! Сьогодні у нас логіко-математичне заняття. І я рада вас вітати на цьому занятті.
Малята, погляньте, що ви бачите на малюнку? Так, вірно, фрукти. А які дві групи можна утворити з фруктів? Так, вірно, банани і яблука. Давайте розташуємо банани зверху, а яблука знизу. Якою цифрою можна позначити кількість бананів? Так, вірно, 8. А яблук? Теж 8, молодці. Скільки ж бананів та яблук? Вірно, порівну. Погляньте, до нас завітало 9 слоників. Скажіть, будь ласка, скільки має бути бананів та яблук, щоб їх вистачило 9 слонам? Так, вірно, по 9. Нам потрібно, малята, додати по одному фрукту. Скільки всього яблук? 9, молодці, а бананів? Теж 9. Як вийшло число 9? Вірно, малята, до 8 додали 1. А яке число більше? 8 чи 9? Так, вірно, 9. Наскільки 9 більше, ніж 8? Так, вірно, на 1. Малята, полічіть від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Та у зворотньому порядку від 9 до 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Малята, погляньте, у нас червоні та жовті зірочки. Давайте порахуємо в першому рядку, скільки червоних і скільки жовтих зірочок. Так, вірно, 8 червоних та одна жовта зірочка. З яких двох менших чисел у вас утворилось число 9? Так, вірно, 8 плюс 1 дорівнює 9. Йдемо далі. Скільки червоних та жовтих зірочок? Так, вірно, 7 червоних та 2 жовтих зірочки. 7 плюс 2 дорівнює 9. Йдемо далі. 6 червоних та 3 жовті зірочки. 6 додати 3 дорівнює 9.
Далі 5 червоних та 4 жовтих зірочки. 5 додати 4 дорівнює 9. Наступне. 4 червоних та 5 жовтих зірочок. 4 додати 5 дорівнює 9. Далі 3 червоних та 6 жовтих зірочок. 3 додати 6 дорівнює 9. Наступне. 2 червоні зірочки та 7 жовтих. До 2 додати 7 дорівнює 9. І останнє. 1 червона та 8 жовтих зірочок. 1 додати 8 дорівнює 9. Ось ми з вами і дізналися склад числа 9. Запам'ятайте, з яких двох менших чисел у вас утворюється число 9. Погляньте на малюнок на нашій табличці три предмета – грибок, прапор та м'ячик. Скажіть, будь ласка, що намальовано зліва? Так, гриб. А праворуч? Так, м'ячик. А посередині між грибочком та м'ячиком? Так, молодці, прапор. Погляньте на наступну табличку малюнок. Що ви бачите? Так, вірно, це м'ячик, грибок та прапор. Скажіть, будь ласка, де розташований грибочок? Так, вірно, посередині. Малята, скажіть, будь ласка, предмет розташовані одинаково чи порізно? Так, порізно. Погляньте на третю табличку. Що змінилось? Так, змінили місцями предмети. Скажіть, що розташовано праворуч? Так, грибок. А що розташовано перед м'ячиком? Так, прапор. Молодці, малята. Наступна вправа «Відгадай та покажи». Вам потрібно назвати та показати відповідну цифру до нашої картинки. Назвіть пори року. Зима, весна, літо та осінь. Скільки їх? Так, вірно, 4. Молодці. Назвіть та пригадайте, скільки днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так скільки днів тижня? Вірно, 7. Малята, пригадайте казку та скажіть, яка цифра та число тут зустрічається в цій казці?
Так, вірно, троє поросят. Цифра 3. Наступна казка. Так, вірно, ви вгадали, це вовк та семеро козенят. І яка тут цифра зустрічається? Так, вірно, цифра 7, число 7. Молодці, малята! Ви добре працювали. Запам'ятайте склад числа 9. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!